Автівка з останньої нашої зустрічі в Харкові е, зазнала декілька модернізацій. Найголовніше це е, кран-балка е, вантажопідйомністю, кран-стріла до однієї тонни. Тобто ви можете в полях е, дістати е, двигуни, коробки, будь-що підняти та працювати з цим. Так само шиномонтажний верстат для того, щоб можна було перевзути автівку в полях. Все працює як від генератора, так і е, від зовнішнього живлення. Е, Є компресор, пневматика, гайковерт, е, купа ліхтарів та прожекторів для того, щоб можна було працювати не тільки в денний час і зручно працювати. Особливо зараз взимку, зима вже близько і світовий день дуже малий.
Ну, він скорочений, так.
<laughs> Так, електроінструмент, зварювальне обла- обладнання. Тут у нас встановлюються лещата. Ось такі, до речі, упори ще додались для того, щоб навантаження було саме на них і на бампер, коли ви працюєте з краном.
Угу.
Тут інструмент для роботи з металом, е, точило і сокира, ще одна пилка, де можна дерево, якщо облаштувати потрібно бліндаж або ще щось. Купа домкратів під різ- з різною вантажопідйомністю, двадцять тонн, чотири тонни пневматичний, є підставки, є е, ось такий на шість тонн е, гідравлічний домкрат, щоб піднімати будь-яку техніку.